У світі, де швидкість і технології переплітаються з дизайном і силою, з'являється новий символ автомобільної еволюції – Miron G T. Це не просто машина, це виклик усім старим стандартам, створений для тих, хто живе дорогою, хто дихає швидкістю і хто ніколи не зупиняється. Під капотом серце, здатне пробудити адреналін навіть у досвідченого гонщика, чотири цілих дві десятих літровий турбодвигун видає понад шістсот п'ятдесят кінських сил. Цього достатньо, щоб Miron G T розганявся від нуля до сотні всього за дві цілих дев'ять десятих секунди. Звуки вихлопної системи, як музика для вух. Це гармонія потужності та точності. Кожен оберт колінвала – це момент, який відчуваєш усім тілом. Інженери Miron створили унікальну аеродинамічну форму, що поєднує агресивність і витонченість. Кожна лінія корпусу – результат тестів у вітровому тунелі. Задній спойлер автоматично змінює кут нахилу залежно від швидкості, забезпечуючи ідеальну стабільність навіть на поворотах при триста кілометрів за годину. У салоні – світ технологій і розкоші. Карбонові вставки, алюмінієві педалі, сидіння з алькантари. Панель приладів повністю цифрова, з можливістю персоналізації режимів Track, Comfort, City та Race. Miron G T – це не просто про швидкість. Це про відчуття контролю. Кожен рух керма, кожен дотик до педалі точний і миттєвий. У режимі Track машина перетворюється на справжнього звіра. Підвіска стає жорсткішою, коробка передач реагує без затримок, а система розподілу крутного моменту між осями утримує авто на траєкторії навіть при найскладніших маневрах. Електроніка Miron G T вражає. Система Smart Drive Control аналізує стан дороги, стиль водіння та навіть температуру шин у реальному часі. Вона підлаштовує параметри авто, щоб кожна секунда за кермом була максимально ефективною. У нічному режимі Miron G T виглядає як космічний апарат. Світлодіодні фари створюють унікальний малюнок освітлення, а задні ліхтарі з динамічним сигналом – справжнє шоу. Безпека тут не забута. Miron G T має шість радарів, чотири камери кругового огляду та систему екстреного гальмування. І навіть якщо ви не на треку, цей автомобіль залишається комфортним у щоденному використанні. Адаптивна підвіска гасить нерівності, а шумоізоляція в салоні дозволяє насолоджуватися чистим звуком системи Miron Audio три D. Miron G T – це автомобіль, який не потребує компромісів. Він одночасно спортивний і розкішний, швидкий і розумний, емоційний і практичний. Його створили не просто для руху, а для натхнення. Для тих, хто хоче залишити слід. Кожна поїздка на Miron G T – це історія, яку хочеться розповідати знову і знову.